Привіт, мій розумничку! Сьогодні наше заняття буде присвячене найдорожчій людині на землі. А про кого саме буде йти мова, ти дізнаєшся, коли відгадаєш загадку. Найдобріша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь вона з нами. Відгадав, хто це? Так, це наші любі матусі. Подумай та скажи, як ми ще ласкаво можемо назвати матусю? Так, вірно. Мама, матінка, матуся, ненька. Скільки тепла в цьому слові мама. Мама для нас наймиліша, найдобріша. Вона про нас дбає, піклується. З нею, я впевнена, ти дуже любиш гуляти. Вона тобі читає казки. Мама робить для тебе все та дуже тебе любить. Материнська ласка буде зігрівати нас до старості. Дуже часто ми звертаємося до мами за допомогою. Вона наша подруга. Друже, розкажи, а яка твоя мама? А де вона працює? Чим твоя мама займається вдома? А які улюблені страви вона для тебе готує? Чи завжди ти їй допомагаєш? А чи слухаєш її? Друже, ти молодець, ти дуже багато знаєш про свою матусю. Тож не забувай говорити їй гарні слова. А мами є не тільки у людей, а й у тварин. Ось, наприклад, у кошеняти це кішка, у цуценяти мама собака, у ягнятка мама вівця, у телятка мама корова, у курчатка мама курка. Мама сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, зігріває нас усіх своїм теплом. Так і мама кожному дарує своє тепло, ласку та турботу. Тож не ображай свою маму, адже вона подарувала нам життя та дуже нас любить. Люби та бережи свою матусю, а тобі бажаю всього найкращого. Бережи себе та свою матусю. До побачення!